Е, Доброго вечора. Це захист е, комп'ютерного практикуму номер дев'ять. Тут у нас програма, яка обчислює факторіал числа n. Ось вказується число n. Е, Це у нас далі main, це у нас для передачі числа n, для виклику функції факторіалу. Ось вона, яка обчислює n. Це у нас е, done при випадку, якщо е, значення факторіалу буде, значення числа, для якого ми шукаємо факторіал, буде один. Е, далі у нас ось цей от е, фрагмент коду. Ще ось сюди. Е, він для підготовки до виведення результату в message box призначений. Давайте продемонструємо, як він працює. Explorer і дев'ять. І ось ми бачимо, що факторіал числа сім це п'ять тисяч сорок, і це є вірним. Дякую за перегляд, дякую за увагу.